Вітаю, панство! Вже понад місяць триває росіяно-українська війна. Понад місяць росіянці винищують Україну та українців. І здійснюють вони це з благословення РПЦ, Росіянської православної церкви, яка, до речі, має свій осередок в Україні, який називається РПЦ в Україні. Неофіційна назва УПЦ МП. Так ось, за цей місяць війни 50 парафій, які належали раніше до РПЦ в Україні, перейшли з сил зла на сторону сил добра, на сторону ПЦУ. 50 парафій. Це є вагомо, але якщо поглянути це з загальної картини, загальна картина каже, що всього в РПЦ є в Україні 12 374 парафії. Із тих всіх лише 50 перейшло на бік України за місяць війни. Тобто при збереженні сучасної динаміки потрібно 246 місяців, щоб вони всі перейшли. Або понад 20 років війни. Це є жахіття. Ну, це зрозуміло 100%, що такий нікчемний відсоток є ознакою того, що це є антиукраїнська злочинна структура, яка не має права на існування в Україні. РПЦ в Україні потрібно заборонити як злочинну організацію, а всіх оцих діячів, попів, священників, монахів, єпископів, ту всю шваль потрібно оголошувати як людей, які працювали на злочинну організацію. Відповідно, обмежити їх в громадських правах, обмежити їм можливість політичної, громадської, релігійної їхньої діяльності. Потрібно все ж таки якось почати нарешті боротися з тою п'ятою колоною в Україні, яка успішно діє всі роки незалежності України. Давайте знищимо цю п'яту колону, в основі якої є РПЦ в Україні. Слава Україні!